Доброго ранку моїм глядачам. Вийшов я на перевірку капканчиків по маленькому маршруту своєму. Тут у мене стоять декілька постановок, точніше вісім. От вийшов сьогодні їх перевірити. Є сподівання, що можу бути з результатом, так як минулого разу, коли ставив, там ще доставляю два капканчика. Одного коли ставив, то там дуже гарно було збігано куничкою, трішки тоді сніжок лежав, правда, він вже розстав. Ось тут була сова. І ще сьогодні хочу спробувати поставити, я там в одному місці зробив я петлю канадським методом. Мене минулого разу на великому маршруті петлю відірвала куничка і втекла. Порвала вона її, перекрутила. Тросик товщиною один міліметр, плетінням шість на сім не працює по куничці. Але я все ж таки зробив три петельки з нього сьогодні. Але буду ставити канадським методом. Поробив я пружинки. Він буде йти з пружиною. І після спрацювання пружина буде давити куничку. Ось так я буду пробувати ставити сьогодні. І експериментувати, що з цим вийде. Якщо воно буде працювати, тоді можна буде й ловити. Ну, сьогодні тут ось в цьому капканчику щось тут пусто. Але я не бачу приманки. Капкана нема. А, хтось вкрав капкана. У мене хтось поцупив капкан. Ні. Капкан на місці. Попалась сойка, яку куничка благополучно з'їла. Ось тільки пір'я порозтягувала. Так, таке вже в цьому сезоні третій раз.
Тому цей капканчик ми насторожимо знову. І я думаю, куничка все ж таки до кінця сезону сюди прийде. Вона відірвала приманку. Ну добре. Треба обновити постановочку. Ну ось, відновив я постановочку. Стоїть, будемо чекати куничку тут далі. А ось такі я поробив пружинки. Тут погнув я їх із прутка товщиною п'ять міліметрів. Сталь сімдесят, доволі пружна. Тут ось зараз фокусується, можливо, краще, трохи погано видно. Ну, в кільце пружини я ставив шайбу і прорізав її. Зробив проріз під саму петлю. Ну і потім покажу, як я робив петлі. Ну там же де буду ставити, не хочу доставати їх з рюкзака. І буду ставити сьогодні. Побачу одну, можливо, дві. Хочу перевірити, як воно буде працювати. Ось іду вже я до другої постановки. Тут в мене стоїть ящик, який в позаминулому році зловив дві кунички, а в минулому жодної. Ось зараз я перевірю. Я ще в будь-якому випадку обновлю тут приманку. І ще я набрав пів літри. Ні, там нічого немає, він стоїть на місці. Обновлю в ньому приманку зараз. І ще я набрав, в магазин заїхав розсолу з оселедця. Повливаю тут по кругу трошки, щоб привабити її краще сюди. Взагалі-то я звернув увагу, що куничка не дуже покладається на нюх, більш на зір, але все ж таки, я думаю, і запахової приманки з нюхової буде теж якийсь результат. Тому все ж таки я її зараз так і зроблю. Побливаю тут трішки дерева по кругу. Навколо цього дерева облю. Саме дерево поливати не буду, щоб миші не так не лізли. Куничка як прибіжить, буде тут бігати по де запах. Вона в будь-якому випадку помітить цей капканчик, постановку, м'ясо в ньому і тоді залізе.
Ця постановка теж бачу пуста. Теж ящик. В минулому році тут була одна куничка. В цьому році друга перевірка вже пусто, ще пусто поки. Буду сподіватися, що ще поки пусто. Що далі все ж таки тут щось де буде. Зараз я теж тут гляну приманку. Теж пополиваю тут по цим деревам поваленим трішки розсолом. Ну, а далі буду бачити. Далі піду провірю, там вони ще той раз поставив ногозахват. Так, в стороні трішки звідси. Ну, щоб за одним капканом так все далеко не йти, за одним ящиком. Ну, зараз я піду ще туди схожу. І буду вертатися назад. Там у мене є чага на дереві. Я її не рубав, поки йшов сюди, щоб не носити з собою. Взяв я кульочок чистенький, пакетик поліетиленовий. Я її зрубаю, покладу і піду вже на іншу сторону річки, там ще стоїть у мене дві постановки. Три. Ага, тоді в мене виходить всіх сім. Я неправду сказав, не вісім, сім. Тут чотири і там три постановки. Ну і ще пройдуся, можливо, поставити хочу цю пружинку з петлею. Так, от четверта постановка, і теж я бачу, вона пуста. Чуть приманочку зараз я тут обновлю. Так, як це зайти тут? Вальожник такий, що пройти не можна, горільник старий. Взагалі куничка до... любить такі місця, але чомусь вона сюди не прийшла ще поки. Зараз я теж тут оброблю трішки. Приманка ще нормальна, сальце. Жир добрячий, його добре видно. Оброблю дещо я зараз тут тільки розсолом і залишу. Бо, можливо, пробігатиме десь поруч, там кущ... понад кущами низом і не помітить його. Тут ось поруч ще нора лисички. Там збоку закинуті, а це свіже. Її... Вона не так давно тут. Ця нора. Тут її не було раніше. Раніше була от цей горб тут такий. І вона з цієї сторони була. Там декілька виходів. Тепер тут є нора. Можливо, тому й не йде сюди дуже добре куничка, так як лисиця тут промишляє. Хоча вона в такій порі рідко сидить в норі.
Ну, все ж таки. Так, зараз я полю аеросолом, де піду на, зрубаю чагу і піду на, на ту сторону. Бо ще треба перевірити три постановки. Ну і треба поставити ще одненьку пружинку хоча б. Ну ось я зрубав чага, тут була, вона була знизу. Не маленька чага, чимало. Зараз покажу рівно з рукою ось такий пакет чаги. Там людині треба. Тому я вже давно її шукав. Це помітив випадково. Я проходив тут безліч разів, не бачив її. Вона тут при самій землі. Тобто вона почала ще рости зверху маленька. Ну, хай росте собі. Можливо, колись я її теж тут зрубаю. Це місце я пам'ятаю добре. Вже знаю, де стоїть ця береза. Так, а зараз йду на інший бік берег, на інший берег цієї річки. Наступна моя зараз постановочка тут. Ящик в мене стоїть, прохідний капканчик. Щось я нічого, нічого не бачу. В минулому році я бачив сюди тут слідки кунички були. І в цьому році наче там по зваленому дереві пробігала, тоді як сніжок трішки був. Але от стоїть він вже тут три тижні, четвертий, і пусто тут. Нічого там немає. Капканчик пустий, куничка сюди не йде. Залишається ще дві постановки на сьогодні. Сьогодні я ще вирішив трішки використати пахучі приманки. Ну, це банка з-під вітамінів, якісь ще під лікарства. А це кальцій йде. Я сюди з останнього бобра закинув жировики. І от я зараз вимазую тут навколо, обмажу дерева. Ось цей пеньок. Трішки розкидаю гілячки, вкинуті сюди у цей жировик. У них запах доволі різкий. І я пробував раніше було приваблювати. Не знаю. Ну, попадались там кунички. Але чи саме через Це чи вона і так просто прибігала. Можливо, якийсь результат свій да воно дає. От я. Гірше від цього не буде, а краще може бути. Тому я ось зараз навіть це тут мене незрячу приманку закинутий хвіст бобра шматок, я його теж вимажу вмістом жировиків, щоб запах краще йшов. Гілячку кину тут. Ну, піду далі, ще дві постановки є. Ходжу до передостанньої постановки на сьогодні. Тут минулого разу, я коли я ставив, бо я поставив тільки минулого разу, коли ходив, було дуже багато слідів кунички. Але тут ще були сліди, людина якось тут проходив. Тому не знаю, що тут. Там дуб повалений такий є, наклонений. В ньому теж куничка бігала, вона по ньому бігає кожну зиму. Коли сніг, я бачу сліди там, можна було петельку там поставити, але треба півтора міліметровий тросик, якого я не знайшов. О, щось тут робиться незрозуміле. Все розвалене. А де ж капканчик? А капканчика, напевне, хтось разом з куничкою звідси зняв. Ні, куничка втекла звідси. Бляха, втекла куничка, залишила лапку. Ось так буває. Ага. Що таке невезіння, як з цим боротися? Тепло, занадто тепло. Вона довго б'ється в капкані, от тому ось такий результат. Відкрутила лапку і втекла. У мене вже таке було. Після чого куничка дуже довго боялася йти в капкан і не приходила. Ну добре. Зараз відновлю постановку, піду далі. Так, відновив я там постановочку.
Покажу ближче. О. А зараз цей, ця смуга вільшняка, вона доволі довга така туди. Пройду вздовж, там є теж місце таке з великими осиками, вони повалені там, деякі з дуплами. Там теж я замічав, частенько куничку раніше пробігала. І от спробую там поставити петельки з пружинами. Цей капканчик хай стоїть, побачимо, прийде вона сюди чи ні ще. Поки залишу його тут. Ось так виглядає постановка. Ось пружина. Так, показую докладніше петлю. Тут я зробив вушко, тут вушко зробив. А це ось із заклепки. Щось камера не хоче фокусуватись нормально, можливо далі. О! Це із заклепки зняв алюмінієву частинку, стиснув її трішки. І ось тут так воно виглядає. Вона в цю прорізь, де це. Зараз дістану другу пружину, щоб було докладніше видно. Тут вона вон запобіжним крюком. І ось як видно проріз. Прив'язується. Зараз на щось почеплю, щоб було краще показати. Тут якраз гіллячки не можна ламати. О, ось. Ось петля. Сюди чіпляється. Ось так. І тут вона ось чіпляється сюди. Вставляється в проріз і чіпляється ось так. Коли попадає куничка, затягує петлю, висмикує цю заклепку звідси з прорізі, спрацьовує пружина. Ну, запобіжний гак треба зняти буде. Це він тільки слугує для того, щоб поставити. І то поставити можна без нього вже, але з дому зручніше нести, якщо вони отак стягнуті. Вони краще лягають в рюкзак. Цей принцип в інтернеті вже є. Ставлять так капкани в Канаді, вони ставлять їх і на зайців, і на койотів, і на всіх.
Їх не дозволено ставити петлі самозатягуючі просто. Тому вони ставлять тільки з пружинами, щоб тваринка якнайшвидше задавилася. І от вирішив я так спробувати поставити. Побачимо, як воно буде це діло працювати. Кунички бігають по цьому вільшняку. Тут кожного року я одненько злив. От і в цьому році, але вона втекла, вирвалася з капканчика. Не знаю, чи прийде вона до нього, чи ні. Можливо, прийде сюди. Тут недалеко, метрів сто п'ятдесят тут тієї постановки. Відійшов, можливо, двісті. Ось тут такі осики здоровенні є. Отут ось вона не одна, тут далі ще є. Вони їй такі вони зламані вже по половині. Є великі, навіть я ходив, дивився, є і з дуплами вони. Тому я вирішив от сюди теж поставити цю постановочку. Ну і побачу, що з цього вийде. Ну а зараз у мене ще залишилась кульомка. Піду її перевірю і буду йти додому. Трішки настрій не дуже. Я і останньої постановочки. Гляну зараз, що там. Тут у мене кульомка ще стоїть, яка теж поза минулого року зловила одну куничку, а в минулому році простояла безрезультатно. Але ж бачу, тут хтось щось уже різав. Не знаю, чи вона навіть стоїть ціла. Хтось цей вальожник ось забирав. Зараз піду ближче, там навколо кульомки теж були повалені дерева скрізь. Ай. Не знаю, що тут. Ще не видно. Кульомка спрацьована, а що в ній, не знаю. Вітер був величезний, можливо, від вітру. Ні, нічого немає, але вона спрацьована. А ні, є куничка. О! Ха-ха! Так замаскувалась, що й не видно.
Попалася куничка в кульонку. О, все ж таки сьогодні є результат. Навіть не дивлячись на попередні невдачі. Чим гарна ця штука, що сюди вона не боїться йти. І якщо приходить, то її от прибиває гарненько і все. Ну все, кульомку я відновлю, значить теж зараз. Зараз зніму котика. Ось я відновив постановочку. Ось куничка у мене така попалася в ній. Зараз вдома її куплю. Це от думаю, треба якось вибрати час. Та все ж таки, я й думав раніше, там в тому ольшняку, посеред ольшняка скласти таку. Теж така конструкція, яку не украде ніхто. Да, приблизно я цю я теж ставив. Я не думав її навіть ловити. Я просто вийшов з дому прогулятися з товаришем і глянути, скільки часу в мене піде на те, щоб зробити її. Я її зробив, вона три роки стояла взагалі без діла. З початком війни я на ліс великий не пішов, і от по посадкам поставив тут знову. І вирішив її насторожити. От тепер у мене стоїть тут постановочка. Тільки можна хвойника накидати більше, да немає тут поруч маленьких сосонок. Зверху звідти не дістану. Треба наступного разу принести трошки щось. Ну а так, працює вона. І зробити її вийшло в мене десь приблизно година, година десять хвилин, десь так. Не так і багато. Можна, наприклад, при бажанні буде піти і зробити там рівчаку, поставити її. І хай стоїть вона тут, я по посадках завжди можна поставити, навіть якщо ніде ні більш не поїдеш. Ставимо лайк мені, підписуємось на канал. Кому подобаються мої відео, ставимо дзвіночок, щоб не пропускати їх. А я з вами прощаюся до наступних зустрічей. Всього найкращого.